Майдан Незалежності після Різдва 8 січня в штабі національного спротиву звітують про свята. Головний меседж – пройшли вони без ексцесів. Водночас у штабі звернулися до киян та гостей міста допомогти ліками протизастудними та протигрипозними, адже погода на дворі нині сприятлива для захворювань.
У нас серйозних захворювань тут немає, тільки простудного типу захворювання.
8 січня мітингувальники відновили акції протесту. Зокрема, євромайданівці у середу пікетували три відомства – МВС, ГПУ та МОЗ України. За інформацією штабу національного спротиву проти активістів Євромайдану, зокрема Автомайдану, готуються провокації від зламування автівок до підкидання наркотиків. Також, за даними штабу, активістів прослуховують та відстежують департаменти МВС та СБУ без відповідних на те дозволів суду, що є вже незаконним.
Є ціль, наприклад, така-то людина, яка дуже цікавить керівництво цієї Служби безпеки України або МВС, або керівництво держави. І цю ціль починають відпрацьовувати. Я хочу нагадати шановним співробітникам не брати до уваги славетний досвід пана Пукача. Справа в тому, що пан Пукач і всі чотири його підлеглих, які сьогодні сидять пожиттєво, вони всі виконували свої завдання незаконно, без оперативних спеціальних документів, без санкції суду.
А ось так на Євромайдані борються із злочинністю. Ініціатива 4-ї козацької сотні. Таку ганебну палю змайстрували і поставили біля поштамту з метою привселюдного лінчування крадіїв.
Сьогодні був уже тут один клієнт. Піймали під час крадіжки злодія, який вкрав телефон, ноутбук, там ще ж якісь речі. От. Ну і згідно козацького звичаю, до ганебної палі якраз от і прив'язували таких людей, які є злочинцями. Судячи з тої реакції, яка була в самого того злодія, і як на те відреагували люди, то дуже дієво. Ми його віддали в комендатуру, а далі, я так сподіваюся, що він потрапив якраз до міліції.
100 кубів дров щоденно згоряє на Євромайдані для обігріву та приготування їжі. Це те, що зайвим ніколи не буде. Меду, варення для людей вистачає, а ось запас м'ясних консерв не зашкодить, повідомили комендатурі будинку профспілок, заявивши також про виділення коштів на заміну дверей у будівлі на 9-му поверсі, яку невідомі пробували підпалити напередодні Нового року. 8 січня, Київ, Майдан Незалежності.